Одна петля, і ти вже на гачку. Непомітна зміна кольорів. Мозаїчне в'язання гачком – це техніка створення візерунків, які нагадують мозаїку, зазвичай зі схрещенням кольорів. При цьому нитки не переносяться в рядах. Більшість випадків кожен ряд в'яжеться одним кольором, а візерунок утворюється за допомогою заповнених в порожнинах клітин. Кожен колір в'яжемо паралельно. Ряд починаємо і ряд закінчуємо одним кольором і переходимо на наступний ряд на новий колір. Перехід виходить непомітний. Отже, закінчуємо в'язати ряд одним кольором. І у нас залишається один проміжок. Цей проміжок ми повинні заповнити стовпчиками з накидом. І нам потрібно їх три. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Після кожних трьох стовпчиків з накидом ми робимо одну повітряну петлю, щоб зафіксувати, щоб полотно не звужувалось. І ось той момент, коли ми закінчуємо колір і переходимо на наступний. Зробили велику петлю, взяли гачок від себе і знайшли той проміжок між трьома зліва стовпчиками з накидом і справа того додаткового стовпчика, який нам потрібен для переходу. З виворотньої сторони просунули гачок, підхопили петлю і витягуємо на виворітну сторону цю петлю. Але сильно її не затягуємо. Витягуємо її з виворотньої сторони, так, щоб вона була помітна, бо з неї будемо формувати стовпчик з накидом. І ниточка цього кольору у нас йде праворуч, тобто ми її відкладаємо до і для наступного ряду. А тепер з лицьової сторони під ряд просовуємо гачок, підхоплюємо ту петлю, тримаємо її і крізь них просовуємо знизу новий колір нитки. Тобто таким чином ми міняємо кольори, сильно не затягуємо і витягуємо на лицьову сторону наш новий колір. Це і буде початком нового ряду, нового кольору. Але тепер нам потрібно сформувати перший стовпчик з накидом. А формувати ми його будемо зі стовпчика без накиду. Тобто наша задача зараз пров'язати стовпчик без накиду, а після з нього сформувати стовпчик з накидом. Отже, гачок ми просовуємо або крізь ту петлю, яка у нас сформувалася з виворотньої сторони, або з другої дужки, або задньої полупетлі того ряду, який вже сформований. Отже, маючи дві петлі на гачку, ми пров'язуємо їх робочою ниткою і формуємо стовпчик без накиду. А тепер формуємо накид з вже сформованого стовпчика. Це теж зручний спосіб формування стовпчика з накидом із стовпчика без накиду. А ще можна робити хибний стовпчик, але такий варіант більш зручний в даному випадку. І за візерунками пров'язуємо три, а точніше вже два стовпчика з накидом. Бо перший ми вже сформували. Ну і тепер потрібно зафіксувати ці три стовпчика з накидом однією повітряною петлею, для того, щоб полотно не звужувалося. І далі ми шукаємо новий проміжок між стовпчиками, який теж пров'яжемо трьома стовпчиками з накидом плюс одна повітряна петля. Ось і все. Дякую за увагу!